Вітаю вас, друзі! Клематис, посадка та догляд. В цьому відеоролику я розповім і покажу, як саджати клематис, який ґрунт необхідний при посадці клематиса осінню, як треба поливати клематис та інші цікаві речі про цю дивовижну рослину. Клематис – це квітуча ліана, яка здатна мальовничо прикрасити альтанки, паркани, арки. Також чудово клематис буде виглядати і у квітнику. В такому разі необхідно спорудити опору. В одній з клумб у мене вже росте клематис. Йому під ноги я посадила низькорослі однорічні та багаторічні квіти. Це петуньї, чорнобривці, календули, вербени, бадани. Причудове поєднання. Так само хочу посадити і в цьому квітнику клематис. До речі, у мене росте фіолетовий клематис. Тут посаджу клематис з ніжно-рожевими квіточками, з ароматом ванілі. Цей багаторічник віддає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам. Саме такий ґрунт я приготувала для посадки, з чого він складається. Це добре перепрілий гній одна частина, садова земля, торф. Якщо на вашій ділянці важкий ґрунт, обов'язково додайте трохи піску. Я не додаю, тому що на ділянці піщаний ґрунт. А ще я додам до цієї суміші деревну золу. Все ретельно перемішую. На дно посадкової ями насиплю дренаж. І вже зверху дренажа насипаю ґрунт. Зверніть увагу, ґрунт для посадки легкий, розсипчастий. Кущик для посадки маю закритою кореневою системою. Я заздалегідь пролила його водою, тому можна витягувати сміливо, але обережно. Ущільнюю з усіх боків горщик і ось так потихеньку, ось так витягую його.
Зразу звертаю увагу на стан коріння. Бачу, що вони гарно виглядають. Тож почну посадку. Як правильно посадити клематис? При посадці необхідно заглибити кореневу шийку. Ще додам до посадкової ями трохи вапна і перемішаю ґрунт. Приміряю кущик, щоб рівненько ріс, і засипаю навколо ґрунтом. Нагадую, кореневу шийку треба заглибити. На одному місці клематис може рости до тридцяти років. В перші два роки рослина набирає силу, і вже на третій, четвертий рік вона виявить себе у всій красі. Ущільнюю навколо ґрунт. Друзі, хочу зазначити, що за клематисом неважко доглядати. До речі, він добре реагує як на органічне, так і на мінеральне підживлення. За це подякую вам рясним та незрівняним цвітінням. Ще раз ущільнюю ґрунт навколо кущика і роблю навколо рослинки блюдце, щоб було зручніше поливати. До речі, після посадки обов'язковий полив, ретельний. І почекаю, щоб вода вібралась. Та подивлюсь, щоб не було порожнеч і рослина добре прижилась. Ще підсиплю ґрунту. Для клематиса дуже важливо саме правильний полив. Тобто його не можна поливати в центр куща, а тільки навколо. Потрохи, щоб вода поступово досягала коріння. Поки рослинка молода, вкорінюється, її треба поливати частіше. В подальшому треба звертати увагу на стан ґрунту. Хоча клематис і не вибаглива рослина, але придивляйтесь до нього. Якщо ґрунт навколо сухий, слід обов'язково полити кущ, але якщо вологий ґрунт навколо рослинки, поливати не треба. Якщо пройшов дощ, й цього достатньо для рослини.
Для клематиса необхідно робити розпушування, прибирати бур'яни і в подальшому ліана віддячить вам дивовижним ароматним цвітінням. В цьому квітнику клематис буде рости поряд з хризантемами, туями. Посію весною яскраві однорічні квіточки, це буде чудове поєднання. Ця ліана вміє захоплювати завжди. Друзі, з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!